Мене було затримано, тому що в мене були наркотичні речовини. Я повинен покласти пакет з наркотичними средствами, получивши винагороду 3000 гривень.
До вас запитання, чи є при вас речі, речовини, предмети, які заборонені законом України?
Так, є.
Ви можете нам предоставити, надати?
Альфа, ПВП.
Де вони знаходяться?
Так.
Сумки.
Так. Ми бачимо полімерний пакет з згортками рожевого та білого кольорів, так, коричневого кольорів. В одному пакеті полімерному ми бачимо згортки рожевого кольору. В кількості 30 штук. Зараз буде розпаковано один із згортків рожевого кольору. Бачимо речовину фіолетового кольору. Другий полімерний пакет. Згортки рожево-білого кольору.
Лазурна.
20. Також прозорий полімерний зіп-пакет з аналогічною речовиною фіолетового кольору.
Поліцейські затримали чоловіка за підозрою у розповсюдженні наркотиків. Викрили зловмисника серед дня працівники батальйону поліції особливого призначення під час патрулювання на території Пересипського району Одеси. Слідчі територіального підрозділу поліції, які прибули на місце, виявили та вилучили у правопорушника в загальній кількості 79 згортків з порошкоподібною речовиною, яка, зі слів зловмисника, є наркотичною.
Крім того, зі схованок, які молодик встиг зробити на деяких вулицях міста, поліцейські вилучили ще 10 пакетиків з речовинами синтетичного та рослинного походження. Останні, за результатами експрес-аналізу, містили наркотичний засіб канабіс. Усі вилучені речовини поліцейські скерували на експертні дослідження. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичних засобів. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 4 до 8 років. Слідство триває, поліцейські встановлюють всі обставини та причетних до злочину осіб.